Гадаю, що про компанію Major Craft багато з вас точно чув. Досвідчені рибалки і спортсмени точно згадають майже культову у нас серію спінінгів ен один, шанувальники лову форелі та наноджигу Трапара, а окунятники Солпара та Кростейдж. Але останні п'ять років її популяризацією всерйоз ніхто не займався, а ринкова конкуренція лише зростала, тому цей бренд, так би мовити, відверто підзабувся. Окрім цього, дебати стосовно вибору китайських вудлищ японського походження і таких самих українського не вщухають й дотепер. І так, друзі, вам не почулось. Сьогодні ж мова піде ось про цього красунчика. Це, друзі, First Cast. Така собі бюджетна лінійка від Major Craft. Це вісімсот шістдесят друга моделька з тестом десять тридцять. Пропоную розібрати цей спінінг на деталі в вже звичному для нас форматі. Я особисто відловив саме цим спінінгом сім рибалок повноцінних і гадаю, що мені є про що вам розповісти. Чохол. Простий та доволі цупкий матеріал, головною перевагою якого є непогана зносостійкість та малий об'єм простору в складеному вигляді. Платою за це є, звісно ж, менший рівень захисту. Хоча давайте будемо відверті, від дверей вашої автівки чи автокрісла навіть не кожен тубус збереже вудлище від небажаних наслідків. Суттєвий недолік, на мою думку, тут лише один. У нього лише одна внутрішня кишеня. Руків'я. Це точно не найзручніше руків'я, з яким мені доводилось зіштовхнутись. Воно надзвичайно аскетичне, ба більше. Я би назвав його навіть задешевим. Значного дискомфорту немає, але подібне рішення вже відверто застаріле. Давайте чесно. А от довжини важеля для нормального закиду цілком вистачає. Вибір котушки для подібного типажу вудлищ є дуже відповідальним моментом, і це точно чотирьохтисячний розмір, і катушку менше двохсот сімдесяти грамів сюди я би ставити вам точно не радив, адже в такому разі ваше руків'я, ваше зап'ястя точно вам не подякує, воно буде втомлюватися, адже вудлище буде неодмінно клювати носом. Кільця. Ось тут шанувальники лову хижака в зимовий період та мінусову температуру можуть зіткнутися з полегшенням, адже насправді просто зараз знайти щось схоже на ринку риболовного спорядження дуже складно. По-перше, кілець дійсно небагато і вони дуже великого діаметру, тому рибалка в мороз не буде для вас тортурами. Окрім цього, це не просто кільця, це вже перевірені часом Fuji SiC, друзі. І це означає, що вставка з карбіду кремнію – це в цьому бюджеті дуже вагомий аргумент.
Лад, дія або стрій, кому як зручніше. І тут передусім треба сказати, що цим вудлищем у себе на батьківщині ловлять таких вид риб, як сібас та куродай. Не хотілося б глибоко занурюватись в іхтіологію, однак специфіка цього бланку в тому, що це дія середньошвидка. Для тих любителів агресивного джигу та подвійних підривів воно може здатися занадто м'яким. Однак зворотня сторона цього – це те, що кидати вудлище дозволяє з меншими зусиллями, і це робити дійсно приємно і тривалий час. Так само і з виважуванням. Велетенських якихось риб я не ловив, однак щука понад два кілограми, невеличкі жерешки, білизна траплялися, і дійсно можу відмітити те, що в'яжучі здібності цього інструменту на високому рівні. Який реальний тест? Виробник зазначає десять тридцять, і в цілому на практиці з нуль восьмим шнуром ці цифри відповідають дійсності. Тут варто наголосити, що десятку ви навряд чи бачитимете на піщаному дні в вітряну погоду. А от тридцятка не дозволить використовувати улюблені багатьма два різких підкидання, оскільки вершинка тут цього банально не дозволить. І так, я не випадково сказав побачити, оскільки сенсорики в цьому бюджеті очікувати просто не варто. Ідеологічна направленість. Впевнений, що цей інструмент здатен задовольнити тих рибалок, які хочуть передусім отримати певний бюджетний доволі інструмент з японським походженням для полювання. І так, друзі, вам теж не почулося, оскільки саме цим спінінгом я би ловив передусім щуку та білизну. Воно просто немов зроблене для цього, особливо для щукарів, які обожнюють рибалку в таку вже, знаєте, листопадну морозяну погоду, коли якраз такі ось ці велетенські кільця дозволяють робити це з відчутно більшим комфортом, ніж у конкурентів. Здійснювати ривкові анімації бігмінов саме цим інструментом я не бачу жодного сенсу, оскільки вісімсот шістдесят друга довжина це не передбачає. Це некомфортно і запевняю вас, вже через декілька хвилин ваше зап'ястя просигналізує вам про те, що цього робити просто не варто. А от в'яжучі здібності бланку мені дійсно сподобалися, і треба віддати належне виробнику, адже, на мою думку, їм таки вдалося досягнути певного балансу потужності та довжини, що теж досить важливо, погодьтесь. І, напевне, у когось з вас точно можуть виникнути якісь підозри щодо того, а як же тут з якістю виконання. Саме в моєму екземплярі взагалі жодних проблем немає. Все тут виконано належним чином, ніяких напливів лаків, сколів, тріщин і таке інше немає, як, власне, і розстановка карти кілець. Все рівненько, чудово і без жодних якихось питань.
В цій лінійці також є і дев'ятка, спінінг з довжиною двісті сімдесят чотири сантиметри. І якщо ви мене запитаєте, а який же з них двох обрати, адже зараз є всім відомий тренд на довгі вудлища, береговики, яким потрібно кидати якомога далі, то я би обрав саме цей. Пояснюю чому. Тому що в цьому бюджеті з цим карбоном отримати дев'ятифутове вудлище, яке буде гарно балансувати з катушками адекватного розміру, просто неможливо. вісімсот шістдесят друга модель – це, мабуть, комфортний максимум, який ви можете отримати для отримання задоволення, даруйте за каламбур, в цьому бюджеті. Настала черга поговорити про ціни та конкурентів. Наразі цей спінінг можна придбати, враховуючи знижку, за три тисячі гривень. І це дуже солодка пропозиція. Давайте про конкурентів. Тотем. Ми одразу вимикаємо зрівняння, адже він дорожчий на цілу тисячу гривень. Що стосується Азури, то наразі це, мабуть, Solius, однак в цій лінійці банально просто поки що немає інструментів з подібним тестом. Ідемо далі, це Crazy Fish, і там це, ясна річ, Optimus, однак найпотужніше вудлище цієї лінійки також має верхній тест всього лише чотирнадцять грамів. А от що стосується Golden Catch, то це Inquisitor вісімсот шістдесят два, двісті п'ятдесят дев'ять сантиметрів з тестом сім двадцять вісім. І оце, до речі, доволі цікавий варіант. Хоча його вага складає сто тридцять чотири грами, а у First Cast це сто двадцять шість. На перший погляд це здається не критично, однак для певної кількості рибалок, враховуючи цю загальноприйняту гонитву за малою вагою, напевне, якесь значення буде мати. Давайте поговоримо також і про інших конкурентів, адже вони теж є. В цілому з дев'ятками від конкурентів саме цю модель порівнювати не дуже коректно, оскільки в лінійці є дев'ятсот друга модель, але якщо заплющити очі і зберегти обов'язкові вимоги у вигляді престижу походження, то перше, що приходить на думку, це, звісно ж, Daiwa Exceller з довжиною двісті сімдесят сантиметрів та тестом десять сорок. Можна також згадати і про Sportex Xcite Spin дванадцять тридцять три. Головним недоліком першого я вважаю верхню металеву гайку, яка сподобається точно не всім, а от другий має дійсно відчутні проблеми з балансом. Ну ось і все, друзі. Я намагався зробити цей огляд максимально коротким, змістовним, чесним та інформативним. Сподіваюсь, вам сподобалось і він допоможе вам визначитися з правильним вибором вудлища в цьому бюджеті. Ну а якщо так, то красно дякую вам за ваші вподобайки завчасно, за ваші коментарі, за те, що ділитесь цим відео в ваших соціальних мережах, з вашими друзями. Це все суттєво допомагає розвитку як мого каналу, так і в цілому україномовного контенту. З вами, як завжди, був Ярослав Злий.
Я бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, терпіння. Допомагайте нашим янголам-охоронцям. Сподіваюся, що ми скоро побачимось і нехай щастить!